Так, всім привіт. Сьогодні ми будемо оглядати мій бій на Badger. Я пробував робити ОБЗ на те, щоб зробити основний калібр. Як бачите, карта мені випала вдала, Вестфілд. Попав з одинадцятками, але в цілому подивимося, як бій піде. Щось цікавого. У мене стоїть на Badger досилач Т3 ХП і Т3 турбіна. Ось. Я буду дивитися бій вперше. Буду коментувати, що я робив правильно чи неправильно. Для себе і для вас. Для того, щоб ви бачили, і я сам розумів, де я помилявся, а де не помилявся. БЗ на мене виходить. Я сразу завертаю до нього лбом башні. Як башні? Корпуса. Для того, щоб він мене не пробив. Бачимо, що Яга, Маус їдуть на цю сторону, незрозуміло нашу. Я одразу їх вицілюю. Так, перша тичка по Ягі є. Давайте переключусь на камеру, від якої я грав. Так, зліва поки що нікого, можна спокійно стояти. СТ2 котиться, можна спокійно тичку закидувати. Яга щось хоче, теж можна закидувати. В цьому великий плюс Badger. В нього хороша точність, і ви прям можете від башки стоять і в лючки закидувати. Тому, кого ще не прокачаний, рекомендую. Хороша машина. Він трошки довернув корпус, я не дозводячись кинув. Чому? Бо я подумав, що може хтось ще кинуть, але тут нікого не було, я міг спокійно дозвестись. Це моя перша помилка. Правильно оцінювати ситуацію навколо. Ось, виходить СТ2. Чому я на нього не звертав уваги? Бо я думав, що його контрять. Фош, Маус, хто там ще в мене в спині є. Але цього не вийшло. Я спокійно собі получаю в борт на 460. Питаюсь закинути лючок 430-му. СТ2 знову виходить, знову мені дає. Я тут трошки психую, бо ніхто не дає по цьому СТ2. О, нарешті йому хтось вломив. І я тепер не хочу виходити, щоб в борт отримувати від СТ. Яга перекатується, спокійно добираємо. Бачимо, що гріль в них на позиції. Тому треба обережніше тут грати.
Так, намагаюсь далі вицілювати того, хто тут катається. Є п'ятий катається бортом, можна теж йому закидувати. Ушка не підставляється, Маус ось щось хоче. Я йому закидую голдой в башку. Не грайте так на Маусі. Не виходить мене закинуть на ушку. Так, ще раз. На цей раз вже попадаю. І закидую. Так, ситуація в бою яка? Наші СТ доживають своє, скоро їх запушать. Один леопард у нас в місті і доволі сильний наш фланг тяжів. Тому ми маємо тут вигравати і далі вже дефить інші сторони. Добрали того, добрали нашого базіка. Я далі не хочу виходити, щоб під гриля не отримувати, але дивлюсь, що базік ось летить і не отримує нічого. Думаю, можливо, гриль переїхав. А можливо, просто стоїть цілить. Тут незрозуміло. Я хочу вийти на гору. Можливо, щось підсвітить. Ось перший гриль світиться. Даю йому в каток. Все, його добрали. Тепер в них на поличці нікого нема, можна спокійно виходити з гори. Але всі тут так стоять, так що ти на неї не попадеш. Ушка підставляється, даю їй. І все. Вони стають позиціонку, що їх вибить доволі складно, не отримуючи урон. Арта ще тут закидує. Брекер стоїть. Кого в лоб нікуди не проб'єш. Ну, наш фланг СТшний досі ще живий. Так, намагаюсь закинути башенку БЗ, закидую. Ще раз це великий плюс Badger, що ти можеш таке робити. Арточка по мені не попадає, це добре. Наша арточка зате закидує ушці. Тут не виходить забрати, але наша ЦСК забирає добре. Все, у них остається тут тільки брейкер і БЗ. Нам би якось це випушить. Я розумію, що наші танки зараз вже в борт їм зайдуть і заберуть.
Все, вона якраз їде Канопен, РЦС-ка. Може, ще хтось зараз підійде. Арточка на цей раз мені на 17 урона вкидає. БЗшка тікає, треба їй дати обов'язково. Звівся, дав. Все, БЗ шотний. ЦС на кемпі. Її треба давати. Обов'язково їй. Чому, наприклад, я не впадаю в брейкера? Тому що ЦСК уїде, а брейкер вже нікуди не уїде. Бачимо, що ТСТЛТ приїхало на цю позицію, на поличку. І тепер буде нам заважати тут грати. Так. СТ фланг, не дивлячись ні на що, вижив. Там стерва з об'єктом залишили живі. Леопард наш ще десь катається. Тому ситуація в бою зараз виглядає доволі ок. Я намагаюсь бландити СТЛТ. Стоїмо, дивимося просто на брейкера. Їхати мені тут особо нема куди. Їхати в зелень такий собі варіант. Тому я катаюсь тут, питаюсь щось висвітити, щось побачити, щось попасти. Думаю, тут виставиться, може, я побачив би якусь СТЛТ, але нікого не побачив, зато мене побачили. Тобто я розумію, що вони десь тут є танки. ЛТшка, можливо, Леопард, ЦСК. СТЛТ все так само намагається мені прокинути. Я трохи від'їжджаю, щоб борт не підставляти під цю сторону. Намагаюсь згадати, де він. Так, блайнджу. Арточка знову 20 урона мені закидує. Так, ну і все. СТ фланг нарешті наш помер потрохи. Осталась одна СТРВ там на тому фланзі. Бачимо, бабаха їде. І вмирає леопард від цієї бабахи. Понятно, на що він зупинився, міг би за дом якийсь заїхати. Ну, так вже сталося. Тепер ситуація в бою не така радужна, тому що зелень вся за ними. У нас одна СТРВ там, і ми доволі зажаті тут. Якби їх СТ тут вже були, нам би, скоріше за все, вже була габела. Я думав підловить брейкера, думаю, поставлю на каток, щоб у нього ремки не було. Бачу, ЦСК по мені кидає. Бачу звідки, що от прям звідси десь. Наш маус об'їжджає. Бачу, леопард почав рухатися. Сподіваюсь, що він нарешті добереться у брейкера. І я виставляюсь, бачу, що ТСТЛТ по мені не стріляє. Так що, скоріше за все, він уїхав. Тому я можу спокійно тут більш-менш грати. Знаю, де арта. Плюс-мінус. Тут десь в квадраті.
Так. Підсвічується ЦСК. Хоче мені дать, але даю я їй. <laughs> І ще зверху і фоч даю. Вот, СТЛТ нарешті об'їхав, почав давати по спинам. Забрав леопарда нашого. Вот, і арта забрала ПТшку нашу. Я їхати вже нікуди не можу, бо в мене прикриття ніякого нема, крім Мауса. Тому я залишаюсь тут в кущах, сподіваючись, щось висвітить. Або в спині, або тут на зелені. І не рухаюсь. І не рухаюсь, щоб не світитися. Поки ви стоїте, маскировка більше, тому в таких ситуаціях краще не рухатись. Маус тут недалеко від мене. Це теж якби правильно. Чому? Бо якщо ви роз'їдетесь, вас легше окружить і добить. А так, поки ми поруч, ми друг друга розміняємо. Тому в таких ситуаціях залишайтесь разом. Так, це я помічаю, де у них арта десь стоїть плюс-мінус. 261 зараз помре від ЛТ там. Все, залишаємося ми, грубо кажучи, вдвох тут з Маусом, і десь там далеко стерва ще є. Це я трошки проїжджаю і думаю, куди поїхав Маус. От куди він поїхав. Не робіть так. Так, мене відволікли. Продовжуємо. Так, Маус поїхав по полю, я слідкую за ним і бачу, що мене вже тут чекає бабаха. Добре, що вона мене тут не шотнула. Тут обережно стараюсь від борта щось дати їй в каток. Даю їй в каток, і вона мені дає в каток. Насправді, в цей момент я міг уже й померти, якби вона стала і вицілила. Так що не будьте як ця бабаха. Дайте трошки вперед, дозведіться і пробийте в НЛД. Все. Це бій би був виграний для них. 100%. Остався би один Маус, ну все. Це типу як точна перемога. От. В мене КД 6 секунд, тому, ну, за 6 секунд бабаха спокійно могла вийти, вицілити і добити мене. Я наступним заряджаю фугас, щоб точно добрати. Все. Бабаха вбита, осталося ТСТЛТ і Леопард. У нас хпшки з Маусом є, але нам їхати нікуди так особо не можна. Бо нас здалеку Леопард може спокійно розвалити. ТСТЛТ буде світить, а Леопард лупашить по нам. Леопард тим часом добирає СТРВ. Я думав, може закинути тут по ТСТЛТ, але не встигаю, прострілів вже нема. От. Нам залишається з Маусом триматися десь разом.
Ось, от по леопарду вже. По леопарду кажу. Леопард закидує по маусу. Він каже, що він десь тут. Я думаю, я піднімусь трошки вище, можливо, звідси щось побачу. І бачу, що маус теж від'їжджає добре. От, понавалював собі тут дерев і засвічуюсь. Я розумію, що це, скоріш за все, десь тут ЛТ. Навряд чи що це леопард. Думаю, стану через кущі по блайнджу. Кинув раз блайнд. Опять засвітився. Я розумію, що точно він десь тут в кущах. Бо я не світився до цього. О! А він, оказується, не тут, а аж тут був. Від башки просто стояв. Ось. Стою, чекаю, можливо, леопард десь підставиться. Але, судячи з усього, ні. З маусом ми зацілили цю точку. От, стоїмо, чекаємо. Думаю, ще раз блайнд кину, чи засвічусь я? Ні, я не свічусь. Я розумію, що, скоріш за все, вони уїхали. І мені треба трошки переїхати кудись. От. Ми відкатуємося назад глибше в місто. Тут нас буде складніше закрутити. Ось. Думаю, стану десь тут в кущ, щоб першим, скоріш за все, підсвітити щось. Звісно, Т-100 ЛТ, скоріш за все, перше мене висвітить, але це так, хоч якась прикриття. Тепер, думаю, їхати самі дальній домик, для того, щоб світити оце теж. Оскільки тут ніхто так і не засвітився, думаю, поїду сюди. Вдруг раптом з цієї сторони знову хтось поїде. Ось, я засвітився. Я розумію, що навряд чи це з цієї сторони, бо тут кущі. Ось, навряд чи це з цієї сторони, бо тут кущі, як я їхав. В принципі, прикриття із домиків. Я розумію, що, скоріше за все, отут хтось проїжджав, бо тут є прям прямий огляд, або отут, можливо. Тобто отут десь, скоріше за все, хтось проїхав.
Ось. Я заїжджаю за домик, щоб мене не було прострілити як збоку. З цієї сторони ніяк. Тільки якщо отсюда прям десь виїжджати. Ось. І все. Стою в кущі. Чекаємо, що буде робити команда противника. Але вони щось. О, нарешті, вони почали брати базу. Я розумію, що треба їхати, бо якщо стане хтось другий, я можу просто не вспіть банально. І це правильне рішення. Зараз ви побачите. Ось, я бачу, що двоє, і що я розумію? Що навряд чи що це арта, бо вона не так давно цю звідси кидала. Вона навряд чи за 40 секунд десь доїхала. Тому я розумію, що це, скоріш за все, ці двоє. Тому я їду. Я думаю, що вони отут за доміком, а вон усе стоїть леопард в кущах. Я його добираю. Арта мені 300 навалює. Я думаю, що він там за доміком, я його не бачу. Думаю, де ж він? А ось він поїхав, він через кущі поїхав, що я його зразу і не побачив. Ось. Звожусь, даю ПЛТ раз. І розумію, що мені потрібно обов'язково тут кидати майже наугад. Ось я кидаю. Я точний простріл не знав, але трошки повезло, трошки бачив плюс-мінус простріл, кинув, добив. Ось. Ось так от. Стоїмо з Маусом, танцюємо разом. Бой не виграний, на жаль. Так цей бій і закінчується. Нічия. Що можна було в цьому бою зробити ще? Буквально декілька помилок було. Там, де я десь не дозвівся, десь не довернувся. Єдиний шанс перемогти тут було, це з Маусу їхати цю сторону, мені в цю. Але не факт, що Маус би вспів, він, скоріш за все, десь тут би тільки був на кінець таймеру, і він би не вспів засвітити. Це хіба блайндом він міг би забрати. Так що шансів на перемогу тут майже не було. Ось. Що могла зробити команда супротивника, щоб виграти? Це якби арта ще сюди приїхала, в них би були шанси. Які? Якби вони втрьох встали, точніше ні, якби арта стала за дом, ЛТ в кущ і Леопард десь тут, нам би по-любому прийшлось би збивати їхати. І поки ми завертали б на арту, Леопард би вже одну-дві тички точно дав.
А у арти 500 з чимось хп. Я б за одну тичкою не забрав, а фугасом би я не ризикував стріляти з такої відстані. Тому це був би для них шанс, насправді. І коли арту добрали, ЛТ могло б сюди попробувати їхати і байтить просто на себе, а Леопард би в цей час по нам накидував. Тому арта попалась в них, не знаю, чи слабка, чи яка, вона цілий бій там стояла, а насправді могла в кінці виграти бій, я так думаю. Це не точно, зрозуміло, непонятно, як все було б, але шанси б збільшились, це точно. Ось так закінчується цей бій. Це 8 тисяч настріляного, майже 5К натанкованого і майже 4К насвіченого. Ось, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь. Пишіть коментар, як вам Badger, як вам рандом цими днями. Все, і гарної вам гри всім.